Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Повертаємось у прямий ефір Радіо НВ, яке ви чуєте і на класичних хвилях, і так само в інтернеті. Вітаю обидві когорти нашої аудиторії. Зараз поговоримо про ситуацію на фронтах, все, що пов'язано з протистоянням, але тема номер один, очевидно, це ранкова атака росіян на столицю України. Що маємо до цієї миті? Повітряні сили знищили обидві балістичні ракети, якими росіяни вдарили по Києву з Криму. Це інформація від представництва повітряних сил. Микола Олещук, командувач повітряних сил, про це інформує. Близько 10:30 противник завдав удару по столиці двома балістичними ракетами, власне, з тимчасово окупованих територій. Цілі знищено, тип встановлюється. Це таке перше коротке повідомлення. Чекаємо теж інформацію від Київської міської військової адміністрації. Зовсім скоро у нас буде включення з представником їхнім. Ну а зараз в ефірі з'являється Владислав Селезньов, військовий експерт і колишній речник Генерального штабу Збройних сил України. Доброго дня, вітаю.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава. Ну, певно, почнемо з ось цього інтервалу дуже короткого. Не можу сказати, що ми якось там в Києві, знаєте, призвичаїлись до того, що між оголошенням тривоги і фактичною небезпекою, вибухами минає якийсь час. Ну, але так було в останніх ситуаціях. Та сьогодні все було зовсім інакше. Найперше тривога і буквально за лічені хвилини звуки перших вибухів. Чому так?
Тому що ворог починає дедалі частіше використовувати не лише балістичну зброю, а гіперзвукову зброю, яка спроможна долати відстань, до прикладу, в понад 6 сотень кілометрів, буквально за лічені хвилини, 3-4 хвилини. Так сталося цього разу. До того ж, ми розумієте, що бойова частина таких надшвидкісних ракет складає 300-400 кілограмів, отже, руйнування, яке вони несуть, є надзвичайно серйозними. До того ж, Україна відчуває суттєвий брак систем протиракетної оборони, які спроможні нищити такий тип ракет. Тут в першу чергу йдеться про наші батареї системи САМП/Т, Петріот, лише вони спроможні реалізовувати такі місії. Інші комплекси протиповітряної та протиракетної оборони, на превеликий жаль, таку місію реалізовувати не можуть, а це значить, що ми постійно знаходимося у зоні ризику. Бо ворог, розуміючи, що своїми крилатими ракетами, навіть в рамках масованих ракетних атак, не спроможний досягти визначених для себе результатів, а отже він починає дедалі частіше використовувати по наших прифронтових регіонах ракети типу С-300, С-400 до відповідних комплексів протиповітряної оборони, а для того, щоб гатити по всій території нашої країни, використовує Онікси, використовує циркони, використовує кінжали, ну і відповідно балістику типу Іскандер-М.
Час доби, чи грає він роль, тому що ще одна така нетипова річ, принаймні для столичного регіону, те, що до цієї атаки дійшло в ранкових годинах, коли на дворі було ясно, раніше росіяни здебільшого обстрілювали Україну вночі, не постійно, але ну, розуміємо, що прецеденти, які стосуються, наприклад, центральних регіонів України і західних, так само вони виглядали от саме таким чином. І існувала така думка про те, що вночі важче збивати, вночі, мовляв, там гірше видно і так далі. Чи це взагалі грає роль?
Ні, насправді така опція, вона може, певне, мати відношення до боротьби з ворожими дронами камікадзе типу Шахед-131, Шахед-136 ракети. Вони спостерігаються за допомогою відповідного радіотехнічного обладнання і незалежно від часу доби по них працюють наші оператори систем протиповітряної оборони. Те, що ворог здійснив ракетну атаку в нетиповий час, це очевидно говорить про те, що ворог адаптує свою діяльність, його не варто недооцінювати, він шукає можливості для того, щоб вразити нас саме в ту мить, коли ми є найбільш вразливими та непідготовленими до такої ракетної атаки. Ну і звісно, що наслідки цієї ракетної атаки, якби вона була вдалою, для ворога були б надзвичайно жахливими. Бо ворог цілив фактично по центру нашої столиці, там, де знаходяться центри прийняття рішень, пункти управління, пункти зв'язку, і це серйозний виклик. Отже, ворог фактично не зупиняє мети щодо реалізації, яка спрямована на те, щоб максимально завдати шкоди Україні як держави, для того, щоб нас позбавити бойового потенціалу, для того, щоб занурити нашу країну в хаос, зневіру. А отже, всі ми маємо розуміти, що всі ми маємо бути напоготові, що смерть крокує буквально поруч із нами, і всі ми маємо бути свідомими того, що тільки чуємо сигнал повітряної тривоги, варто відправлятися в укриття. А з урахуванням новітніх умов, коли буквально тільки пролунав сигнал повітряної тривоги і сталося декілька вибухів, то тут навіть важко і спрогнозувати, в який спосіб нам діяти так, щоб залишитись в безпеці та уникнути будь-яких наслідків, пов'язаних з ракетними атаками, саме використанням балістичної та надзвукової зброї.
Щодо цілей, що це могло бути? Ну, бо інформують про намагання потрапити в центр Києва. Вже зараз з'явилося таке відео в інтернеті, де міський голова Віталій Кличко перебуває на місці, судячи з усього, падіння та уламків, говорить, або навіть це приліт був, говорить про те, що ракета знищила учбовий заклад, він був закритий, там нікого не було в цій будові, але по чому могли цілити в центрі столиці?
З урахуванням того, що ракети прямували в центр нашої столиці, то можна припустити, що на нашому Печерську знаходяться усі ключові урядові інституції, і Верховна Рада, і Кабінет міністрів, і Офіс президенту. Тож я думаю, що ворог цілив туди, де зосереджені всі наші ключові органи державного управління та центри прийняття рішень. Чи так воно насправді, навряд чи ми в перспективі дізнаємось, і дякувати Богові та нашим операторам систем протиповітряної оборони, це чудова новина. Бо звісно, що якби нам не вдалося поцілити по тих надшвидкісних ракетах, наслідки були б надзвичайно жахливими. Але ж знову ж таки, я підкреслю, для того, щоб ми були максимально захищеними від ворожих ракет, нам потрібна додаткова система протиповітряної оборони. Кілька днів поспіль наш президент говорить, що ми маємо чудові новини на цьому треку. Я сподіваюся, що ці чудові новини трансформуються в реальні кроки, пов'язані з поставками і додаткових систем протиповітряної оборони, відповідно, ракет до них. Бо це надзвичайно важливо не лише для того, щоб берегти життя та здоров'я наших воїнів, які безпосередньо знаходяться у вирі подій на передовій, а й захищати всю нашу країну від ворожих ракет.
Зараз надходить теж і суперечлива інформація з різних районів столиці. Я думаю, що тут найкращим буде дочекатися офіційного рапорту від міської військової адміністрації, від обласної теж адміністрації. Я вже сказав, що ми чекаємо на таку розмову, і тоді, я сподіваюся, представник ОВА розставить всі крапки над «і». Ми з'ясуємо дійсно, як це все виглядало. Щодо ракет, з'являлася теж попередня інформація про те, що це могли бути гіперсонічні ракети, ракети «Циркон». Чи можна зараз от попередньо зробити певний висновок, чи це були вони, чи, можливо, це якийсь інший вид ракет, ну, наприклад, «Онікс»?
Звісно, ми можемо з вами пропускати такі варіанти, але ж фінальний варіант буде оприлюднено вже за результатами роботи відповідних слідчих, які будуть досліджувати уламки тих самих ракет. Бо ворог насправді не лише проводить процедуру апгрейду тих самих оніксів, які дислокуються, пускові установки яких дислокуються неподалік від Севастополя на мисі Фіолента, саме звідти, ну, зазвичай оніксами він гатить по півдню нашої країни. А і там же в Криму та Севастополі знаходяться пускові майданчики тих самих цирконів. Вже вдруге за відносно короткий проміжок часу, фактично за 2 місяці, ворог використовує такий тип сучасного ракетного озброєння для того, щоб поцілити по Києву. Звісно, що це серйозний виклик, адже ворог адаптує свої ракетні програми, він намагається використовувати таку зброю, яка є найбільш разючою. Це виклик, а знову ж таки ми в зв'язку з цим викликом маємо розуміти дві ключових, навіть три ключових тези.
Перше, дотримуватись норм та правил поведінки у разі, якщо чуємо сигнал повітряної тривоги. Друге, наші оператори систем протиповітряної оборони мають неймовірний рівень вишколу та професійної майстерності. І третє, нашим дипломатам є над чим працювати із західними візаві, бо система протиповітряної оборони є наріжним каменем, який формує чи забезпечує безпечний простір на території нашої країни. І тут йдеться не лише про систему протиповітряної оборони наземного базування, звісно, тут йдеться і про винищувачі F-16, які так само можуть працювати на посилення нашої системи протиповітряної оборони.
Ну, щодо винищувачів, дійсно, зараз перебуває все це на стадії вишколів у Британії, потім у Франції. Розуміємо, що всю інформацію ми не можемо, по-перше, володіти нею публічно, та, ну і навіть якби був якийсь бек щодо цього, навряд чи ми могли би про це говорити вголос, ну, бо відомо, росіянам залежить на рівні нашої підготовки. Та? А от щодо систем протиповітряної оборони, під час попередніх змасованих обстрілів Володимир Зеленський звертався до партнерів про те, що нам треба більше протиповітряної оборони, систем, установок, та, тому що гинуть люди. Ну і, на жаль, тоді я дослівно, може, не приведу цю цитату, але сенс був такий, що російські ракети долітають до цілей в Україні набагато швидше, аніж приймаються політичні рішення в європейських країнах. Чи є розуміння нашого запиту, скільки нам треба і чого нам треба? Ніхто не сказав, що саме стільки дадуть, але саме сформований ось цей запит, який він?
Те, що є публічною інформацією, свого часу вже колишній речник командування повітряних сил полковник Юрій Ігнат зазначав, що нам потрібно щонайменше 130 одиниць винищувачів F-16, щоб повністю переозброїти українські повітряні сили на західні системи. Звісно, що нам потрібно щонайменше кілька батарей систем протиповітряної оборони «Петріот». Ми зараз маємо 3, ну, було б чудово, якби ми мали таких 13 батарей, щоб надійно закрити повітряний простір на території нашої країни. Але знову ж таки, це, мені здається, лише мінімальна необхідна потреба, а звісно, що зброї на війні ніколи не буває забагато. І тут, я думаю, що варто звернути увагу нашої аудиторії на інтерв'ю, яке кілька днів тому назад вийшло з паном Уеслі Кларком. Він чотиризірковий американський генерал, він є досить відомою військовою особою у Сполучених Штатах Америки. І він зазначає і, до речі, дорікає діяльності американської адміністрації, яка точно своїм зволіканням з поставками озброєння та військової техніки не працює на користь української перемоги. Здається, вперше висока посадова особа американського уряду настільки критично сприймає діяльність, а фактично в нашому випадку може йтися про бездіяльність американських урядовців. Це насправді виклик, бо голоруч з ворожою армією українським силам оборони воювати край важко.
А рішення щодо військово-технічної підтримки українського війська відбувається з дуже серйозним зволіканням, адже фактично за останні 3 місяці ми отримали дуже-дуже невеликі транші військово-технічної допомоги від наших заокеанських партнерів. І ключову місію зараз в рамках військово-технічної підтримки дедалі більше грає країни колективної Європи.
Повітряні сили рапортують про знищення двох з двох російських балістичних ракет. Це слова Миколи Олещука, я на нього вже сьогодні посилався. Але разом з тим досить чітко можна було почути понад два звуки вибухів, або природа їхня от саме така. Та я думаю, що офіційно це мають вже скомунікувати представники і повітряних сил, і війська, і обласної адміністрації. Але я от різні бачив оцінки, хтось пише про 5, хтось говорить про 6, а тут в рапорті маємо дві знищених ракети. Чому так?
Я в той самий час, коли тільки над Києвом почала лунати тривога, крокував до роботи від станції метро і особисто чув 5 вибухів в повітрі, причому вони чулись на досить невеликій відстані. Ну, такі собі відчуття та враження. Дистанцію до найближчого підземного переходу я долав дуже швидко, бо я розумів наслідки, коли прилітає поруч, то ключове питання – знайти безпечно захищений простір, місце, і це насправді дуже важливо. Що стосується кількох вибухів, які ми чули, скоріше за все, ми чули виходи наших протиракет, і, відповідно, їх було декілька. Скільки, ну, можливо, згодом ми дізнаємося, але якщо навіть і не дізнаємося, скільки ракет українська система протиповітряної оборони використала для того, щоб зруйнувати ворожі дві ракети, воно неважливо. Ключове полягає в тому, що нам вдалося знищити ворожі ракети, які прямували туди, куди і на ті об'єкти, щоб ворог зреалізував ключову свою місію. Знищити все живе, знищити наші об'єкти, які є визначальними, бо, знову ж таки, я підкреслюю, не варто недооцінювати ворога. Він не гатить по нашій території куди-небудь. Він визначає ключові цілі, ключові місії, і на це ми маємо зважати. Бо насправді ті ракети, які ворог використовує, вони дуже дороговартісні, а отже ворог так само рахує свої ресурсні можливості і використовує дороговартісні ракети на кшталт там тих самих «Оніксів», чи то цирконів, чи варіації були з кінжалами, саме по тих об'єктах, які є для нього найбільш пріоритетними. Чи завжди він досягає цієї мети? Звісно, що ні. Але ключове перешкоджання в тому, що ворог не досягає своєї мети, це ефективна діяльність наших протиповітряних сил.
Щодо поведінки росіян упродовж останніх днів, ми щораз частіше чуємо про намагання атакувати енергетичні об'єкти. Ну, добрі новини, звичайно, є з Харкова про те, що там метро нарешті запустили, інтервал 20 хвилин, але розуміємо, що були проблеми до цього, і струм, який подається по годинах. Тепер та сама історія на Одещині, так само Миколаївщина, які сьогодні були атаковані російськими, іранськими дронами. Тобто бачимо, що це така абсолютно абсолютно логічне таке намагання гатити по енергетичних об'єктах і робити це мати короткі інтервали між цими атаками, тобто, щоб енергосистема не могла відновитися. Щось подібне ми мали вже в 2022 році, але тоді це все пов'язували із сезоном опалення, із нашою залежністю від струму, від генерації струму упродовж зимового періоду. Зараз маємо там якихось 8 градусів на плюсі на вулиці, і от саме зараз росіяни вдаються знову до цієї практики. Чому цей період був обраний?
Ну, з одного боку, це виглядає дивним, адже логічніше, якби ворог гатив своїми ракетами по нашій енергогенеруючій інфраструктурі десь там у листопаді, у грудні, у кінець кінцем у січні. Нащо це робити у березні, коли весна все більше починає контролювати наш природній та температурний простір? Нелогічно. Але мені здається, що тут більше працює емоційна складова, бо результативна діяльність українських сил оборони, спрямована на руйнацію нафтопереробних заводів на території Російської Федерації, викликає певні такі панічні та дуже такі деструктивні настрої у політичній верхівці Російської Федерації. І це ракетна атака ворожої авіації, ворожих ракет спрямована на таку собі варіацію вендетти, тобто помсти за ефективну діяльність українських сил оборони. Саме тому і поцілюють по наших об'єктах енергетичної генерації. Треба визнати, що певні результати ворожої ракетної атаки дались знаки. 50% енергогенеруючої генерації ДТЕК зараз не спроможні працювати зі 100% ефективністю, тобто вони фактично зруйновані. Це потребує надзусиль від наших енергетиків щодо відновлення цієї інфраструктури, бо весна, слідом літа, вони минуть, а значить, нам попереду знов заходити в опалювальний сезон, і до того часу треба відновлювати все і вся. Ми маємо добрі новини, звістки із Одеси, із Харкова, але ми маємо розуміти, що ворог точно не відмовиться від своїх алармістських планів, а значить, що ракетні та дронові атаки, зокрема на об'єкти енергетичної інфраструктури нашої країни, будуть і далі тривати. Всі ми маємо розуміти, що війна.
Хвилина лишається у нас. Хвилина лишається у нас на обговорення ще одної теми. Я попрошу вас коротко. Ви, яка людина, яка походить з Криму і, напевно, знаєте про значення для росіян ось цього великого десантного корабля «Ямал», який був вражений у Севастополі. Власне, що про це нам варто знати?
Не лише Ямал, а ще Азов і середній розвідувальний корабль Іван Хурс. Всі вони зазнали ушкоджень різного ступеня. Зараз наші вовкулаки, розвідники, партизани працюють в Севастополі, щоб дізнатися більше. До того ж було уражено територію, кілька будівель на території колишнього штабу українських військово-морських сил. Там зазнав пошкоджень полк зв'язку. Я зараз не знаю, як вона називається, але те, що там було зосередження ключових елементів зв'язку, які забезпечували діяльність, зокрема, російського Чорноморського флоту, це очевидно. А це значить, що росіяни зазнали дуже серйозних втрат, бо зв'язок то є нерв армії, і навіть на короткий термін виведення з ладу тих зв'язкових систем це серйозний виклик. І я певний в тому, що бавовна, яка відбулася в Криму та Севастополі, вона буде і далі тривати, бо 24-й рік – це рік особливої уваги українських сил оборони саме до Криму. Треба і важливо руйнувати важливі військові об'єкти в Криму та Севастополі, щоб позбавляти в такий спосіб ресурси російських окупантів в Криму.
Угу. Дякую вам за спілкування, за оцінку стану справ, які ми маємо от зараз. Бачите, більше говорили про ситуацію в Києві. До неї теж повернемося в наступній годині. Буде оперативне включення. Нагадаю, Владислав Селезньов, військовий експерт і колишній речник Генерального штабу ЗСУ, щойно з нами на зв'язку. Скоро новини і потому повертаємось у ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.